Усім добрий ранок. Ми вже будемо готувати сніданок. В нас є ось така велика упаковка заморожених овочів. Ми спускаємось на прогулянку. Ще я з купою сміття, <laughs> яке треба викинути. Ось. Irina вже не може дочекатися, вже плаче, щоб погуляти.
Пість, пість, пість. Ну, зараз ще чуть-чуть.
Тим часом у нас вже відбій повітряної тривоги. Хоча, напевно, більше чутно на відео, ось як шарудить ось це, <laughs> ніж сам сигнал повітряної тривоги. Якщо чесно, я кожного разу боюся викидати сміття, бо я боюся, що там можуть бути якісь щурі. Дуже багато пляшок на деревах. Люди збирають березовий сік. Насправді я ніколи не бачила, як збирають березовий сік. Ось така якась трубочка.
Ну, просто пробивається дирка. І воно по ній стікає. Вставляється патичка.
Ось так.
Ну, колись, типу, патички пхали, бачиш, тут вже якась прям ціла ця спеціальна штучка.
Ну, як спеціально. <laughs>
Ну, ніби не отруйно.
Будеш пробувати?
Та попробуй.
І як?
Просто як водичка.
Типу без смаку, без нічого взагалі?
Трошки солодкаво. Деш?
Ну, давай спробуй.
Але дивись там диркою.
Ні, тут немає дирки.
Нема дирки, добре.
Дирка з цієї сторони, здається.
Збоку, добре.
Десь збоку. Я нічого <laughs> не відчула. Просто холодна вода.
Ну.
Люди собі збирають, а ми просто прийшли, спробували. <laughs> Ну, але ми назад все повернули.
Ну, як інакше.
Чоловік ще з іншої хоче спробувати. Чи є різниця?
І як є різниця?
Ця трошки солодша. Але теж водичка водичкою.
Я не знаю, чи дякувати цим людям. <laughs> Ось. Тому що я не знаю навіть, чи це шкодить березі.
Бачиш, але на цих березах де куча берез. Можна було соку робити і робити. Але, походу, теж є якісь. От, наприклад, на тій березі вона хвора. На ній краще нічого не робити. Та ще, походу, молода. Та й все.
Можливо, з тобою постаріємо, та й будемо вже знати. <laughs>
Ага.
Для кожного заняття є свій вік.
Ну.
А сьогодні ми вирішили трішки змінити локацію нашої прогулянки звичайної. Ось вирішили піти в ліс трішки погуляти. Ось сьогодні, звичайно, холодно, десь 4-5 градусів тепла, тому ми так <laughs> одягнуті майже по-зимовому. Я ще спеціально взяла оці свої вушка, щоб мені було тепло, бо мені зручно забрати все волосся назад, його собі зачепити, і щоб воно мені не заваджало. Ось, бо якщо брати шапку, то мені потрібно волосся розпускати сюди. Ось, а це не дуже зручно так гуляти. Я себе почуваю не дуже, я спала погано, мені снились якісь абсурдні сни, я постійно прокидалася. Ось. І коли я прокинулась, то я прокинулась з болем внизу живота, болях в грудях, ось. І така якась я сьогодні не маю сил. Настрій сьогодні не дуже через самопочуття. Ось, і якось так ми оце збиралися, все дуже довго думали, куди ж ми все-таки підемо гуляти, бо я запропонувала піти в парк, але він досить далеко від нас розташований. Ось, ми не хочемо маршруткою їхати, тому що це і для нас буде стресово, і для собаки буде стресово. Ми вже один раз так їхали, і переважна більшість пасажирів спокійно відносилась до того, що ми зайшли з собакою, і вона була просто на повідку без намордника. Лише одна жіночка, <laughs> ось, вона почала кричати, типу, чому собака без намордника?
Купилка, мама.
Ну, типу, в нас ніби, не знаю, алабай, доберман.
Що?
<laughs> Ось, типу, маленька, ну, середнього розміру собачка.
Улыбайся.
Ось. Тому ми не хотіли так їхати. Ось, а поблизу біля нас є ліс, і ми такі підемо тоді в ліс гуляти. Ось, тому ми зараз гуляємо в лісі. <laughs> Я вже, напевно, що багато разів сказала, що ми гуляємо в лісі. Ось. То ось таке в мене сьогодні самопочуття. Ось такий в нас сьогодні ранок. Ну, вже, якщо чесно, не ранок, вже майже друга дня, тому що сьогодні я теж довго лежала через те, що мене болів живіт внизу. І ось саме довго думали, куди піти все-таки гуляти. І вирішили піти в ліс. І поки ми збиралися, одягалися, і вже вийшли, і мене з кожною хвилиною живіт все більше і більше починав боліти. Ось, і я вже думала, що, можливо, може ми просто погуляємо біля будинку, але думаю, та ні, краще змінити трішки локацію нашої прогулянки, тому що насправді для собаки дуже, дуже корисно час від часу змінювати місця прогулянки, для того, щоб вона знайомилась з новими запахами, з новими предметами, з навколишнім світом, щоб не постійно одне і те ж. Тому ми гуляємо в лісі. <laughs> Порахуйте, будь ласка, скільки я разів це сказала. Напишіть в коментарях. Треба було дати їй спробувати березового соку.
Чекай, чекай. А там знизу, знизу. Але обережно тут.
Думали, чи йти, чи не йти через ось цей місточок, бо тут багато поруч болота. Але Ріна перейшла туди, і тому ми зараз теж будемо йти. Якщо чесно, я боюсь тут йти, бо тут слизько. О.
Якщо туди, я за дерево чіпляю.
Я їду! Ай, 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 ай.
Давай бігом, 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 го, го, го. Все, бачиш, як добре. Заїхав.
Якщо чесно, я вже думала, що зараз я сяду в те болото і з'їду дубкою. Такий дивний гриб.
Там вон багато таких з тої сторони.
Та?
Ну на що, тут тільки по таке буде собі гризти.
Я говорила з чоловіком про ось ці гриби. Ось. І кажу, це ж, напевно, вони якраз собі беруть все добре з дерева, а для дерева це дуже погано. Ось, і почала згадувати, як називаються ці всі форми існування, співіснування. Ось, і мені перше чомусь прийшло в голову, <laughs> що вони консумідори. Ось. <laughs> І потім з чоловіком почали говорити, і він нагадав, що це паразити. Я сьогодні дуже сильно туплю, напевно, що через те, що я погано спала, і так як почуваю сьогодні себе моє тіло. Ось, і я така думала, думала, і потім, блін, це ж на іспанський consumir, типу споживати, а consumidores – це споживачі. Ой, в мене в голові все перепуталось вже. Знайдіть собаку, <laughs> а вона видала себе.
За закладку?
<laughs> Які манюсики, як їх багато. <laughs> А тут такі квіточки гарні. Ай, кого ми тут зустріли? Цього красунчика зустріли. Зустріли красунчика. Зараз дамо йому трішки пожувати. А він знає, він чекає. <laughs>
Нарін. Чекай.
Смачного, манюсик.
Їж, їж, їж.
Смачного. Ми вирішили йому попустити трошки ошейник, бо йому він вже дуже давив. До речі, хто пам'ятає його з минулих влогів, його очко вже зажило, але я думаю, що він погано бачить на нього. Ось, ліве очко. Ми вже біля дому, зараз будемо підніматися в квартиру і вирішили ще наостанок дати йому трішки корму. Манюсик, бережи себе. Бережи себе, Манюсик. Боже, злякався. Все добре, Манюсик, бери їж. Хочу вам все-таки нагадати, бережіть себе і бережіть тих, хто вас оточує. Людей, тварин, всіх-всіх-всіх. Ми вже повернулися додому. Чоловік помив їй лапки, животика. Ось, бо вона після лісу була дуже брудна. Ось, і в якості смаколика ми їй дали ось таку маленьку кісточку, і вона вже собі її їсть. Ось, цю вона вже трішки починає гризти.
А ось цю білу, вона так і далі її ховає по всій квартирі, в різні куточки. Вона вже майже всюди сховала і вже насправді не знає, куди її сховати. Ось. Жуй-жуй, ти молодець. І надіюсь, вона її сьогодні зжує. Ну, або не сьогодні, але в принципі просто зжує. Ми залишили собаку вдома і вирішили з чоловіком прогулятись лише вдвох. Зайшли ми з чоловіком в Сімі. Я взяла собі капучино. Ти що взяв?
Flat white.
І трубочку зі згущенкою. Ось, у мене вийшов гіркий напій, наче це не капучино, а flat white. Ось. І в мене цього тижня не склалося <laughs> з тим, щоб пити лише одну каву на день. Тому що, не знаю, можливо, наклалося одне на інше те, що скоро жіночі дні, і мене вони мучать, і те, що погода така у Львові не дуже, і після обіду мені стає погано. Типу, голова болить, нудить, слабкість і так далі, як наче треба підняти тиск. Ми вже повернулись додому. Коли ми поверталися додому, то ще зайшли в Добрий сир і купили деякі продукти. Що в нас тут? Сирник. Не знаю, я найбільше за все люблю до кави сирник. Ось, і мені цей сподобався сирник з Доброго сира, і тепер ми беремо його там. Ще ми взяли ось такий сир. Ось, він доволі солоний. І ще взяли, як завжди, зернистий сир. У мене там ще трішки залишилось родзинок. І не знаю, можливо сьогодні, можливо не сьогодні. Я собі би зробила цей зернистий сир, кефір і родзинки. Тож ось такі у нас сьогодні покупки. Я закінчила експрес-тренування з пілатесу, буквально 18 хвилин. Ось, трішки розім'яла всі м'язи, включила їх в роботу, пізніше трішки розтягнула. Я зробила таке експрес-тренування через те, що сьогодні ми достатньо багато ходили, багато погуляли. І так як в мене сьогодні я не відчуваю, що в мене є багато сили і енергії, тому я вирішила зробити таке експрес-тренування. Ось, і зараз буду йти в душ.
Я вже вийшла з душу, і, якщо чесно, я вже не можу терпіти головний біль, я вже не витримую. Я буду пити таблетку, напевно, що та, що швидко діє, бо я вже просто, просто, просто все. Як я не старалася, все рівно головний біль мене переміг. І без таблетки я з ним не справлюсь. Я попросила чоловіка включити гірлянду замість центрального світла, бо воно дуже давить на голову. Ось, і ще чоловік мені зробив холодний компрес. Не знаю, <laughs> чи мене видно, але я ось так от лежу і затискаю собі холодним рушником ось тут в скронях. Ось отак от манюня лежить тут біля мене. Та, ти лежиш. Там на відео мене не видно, але я там є. Я лежу з компресом на голові і затискаю по бокам скроні. Ось, щоб охолоджувало. Не знаю, мені зараз важко говорити. Дуже голова болить. Якщо ви думаєте, що мій ранок розпочався з кави, то ні, мій ранок розпочався з переляку. <laughs> Що чоловік давав сьогодні зранку нашій шиншилі їсти і забувся її закрити. Типу залишив ось так. І вона собі вибігла. Ось, вилізла і собі побігла по квартирі бігати. <laughs> Так? Ти собі вибіг і пішов досліджувати квартиру. <laughs> Шиншила пішла гуляти по квартирі. Тим часом я ще була в ліжку, а чоловік вже робив каву. І я вже одягнулася, виходжу в коридор. Ось. Доходжу я от сюди, і звідси вибігає шиншила. Але <laughs> ось так от з душу і біжить на кухню. Ось. І я злякалася, тому що я цього не очікувала. І в мене перша асоціація, що це щур. <laughs> Бо шиншилка, вона ж сіра, і не сфокусованим зором ти просто бачиш, щось сіре вибігає, і все. І я така: «А!» <laughs> І ось так в мене розпочався ранок <laughs> з переляку. Поки чоловік пішов гуляти з собакою, цей свій час я хочу витратити для іспанської. Я знову обрала собі статтю, хочу її прочитати і зробити вправи Після цієї статті. Сьогодні я вибрала ось таку статтю, що ховається за нашим страхом. Todos hemos sentido miedo. Es una emoción universal y tan fiel que nunca conseguiremos. Я вже закінчила читати статтю і пройшла завдання після її прочитання. Стаття мені сподобалась, цікава, але, якщо чесно, я так спати <laughs> захотіла. Ось, ще в кінці там був уривок відео з якоїсь програми про те, як справлятися з нашими страхами, і там було про програмування нас на позитив, про те, що робить нас щасливими, замість того, щоб концентруватися на цих негативних думках, які в нас в голові продукуються. Ось, що якщо ми чогось злякалися, то треба найперше це почати контролювати своє дихання, бо воно, коли ми лякаємось, воно стає уривчастим. Ось, і там була схема 3-3-6, типу на 1, 2, 3 ти вдихаєш, 1, 2, 3 ти затримуєш, і на 6 ти повільно видихаєш. Ось. І що цікаво, ось, я цього не знала або знала, <laughs> але забула. Не знаю, типу цікаво, що з грецької і римської міфології страх народився ну, страх є дитиною богині кохання Венери і бога війни Марса. Ось. Не знаю, чи було чутно на попередньому відео, <laughs> як вона сопіла. Але так мило. Я вже закінчила своє тренування. Сьогодні в мене було силове тренування пілатес. Я брала невелику вагу, це гантельки по 1,5 кілограма. Ось, і це буде якраз силове тренування на цьому тижні. Ось я вибирала нескладне, ось легке і з маленькими гантельками. <laughs> Тільки через те, що скоро жіночі дні, і Сил для виконання вправ, для тренувань стає все менше і менше. Так влаштований <laughs> жіночий організм, тому я не збираюся себе виснажувати. Я знайшла те, що мені підійде в даний момент. Ось, я це зробила. Не можу сказати, що я супер втомилася, просто попрацювала над своїм тілом, попрацювала в задоволення. Перед тим, як піти в душ, вирішила трішки погратися <laughs> з цією собакою. Одна рука. Ну, сфокусує, ні. Ось червона. Друга рука. І диван просто весь в шерсті. Весь-весь. Я ще вирішила шиншилку випустити. Нехай собі побігає, що <clears throat> я гралася з Раїною, іграшками, і так ми дуріли. <laughs> Ще нехай шиншилка побігає.
Зачекай.
Усім доброго сонячного суботнього ранку. Я вже зробила каву, робила сьогодні сама, зробила пропорції 50 мл, 35 грам кави. І зараз мій коханий чоловік буде пробувати. <laughs> Давай пробуй і скажеш.
Може 500, а не 50?
500 мл води, 35 грам кави.
Угу. Якось воно дуже світло. Ти її мішала?
Перша критика вже пішла. <laughs> Дуже світла кава. Добре. Угу.
Може, ти більше води налила?
Ні.
35 грам.
35 грам.
Та ні, ти щось не то. Воно взагалі вода просто. 35 грам. Може, в тебе збилося воно?
Що збилося? 35 грам кави.
Ти старувала, коли без кришечки було?
Так.
Тоді я не знаю, як воно в тебе таке вийшло.
Більше я робити зранку каву сама не буду для двох. <laughs> Все, нехай тепер робить чоловік. Я така, якщо чесно, засмучена через те, що чоловік пішов гуляти з собакою, а я думаю, якраз в цей час зроблю каву, щоб було швидше. Ось. І зробила каву. Сьогодні субота, а це означає, що в мене день прибирання, тому я, як завжди, розпочинаю з заміни постільної білизни.
Я розпочала прибирання в 11:08. Ось зараз майже 12:08. Пройшла година, і я за годину швиденько змінила, застелила постільну білизну, повитирала пил, ось всюди по квартирі, помила підлогу, закинула прання, постільну білизну. Ось. І загалом майже я все зробила, я дуже швидко, <laughs> дуже швидко сьогодні прибирала. Ось, бо я хотіла це швидко закрити і відпочивати, тому що мене болить внизу живіт, і мені тако хотілося раз все зробити <laughs> і все. І потім мати час для себе. Ось, і ще, звичайно, залишиться попрати постіль собаки, тому що вона тут їла кісточку. Ось, і десь тут я бачила ось такі от залишки. Ось, тому треба буде це попрати. І ще єдине, що в мене залишилось, це кухня. Ну, посуд на кухні. А ще я почистила диван, але зараз 10 хвилин, і він майже такий ж самий буде. Тому що оця красунька має линьку до літа. Ось на кухні ось така ситуація. <laughs> Цей посуд, ще в раковині є посуд, але насправді я це хочу трішки залишити на пізніше. А чому я залишаю на кухні все так, як воно є? Тому що на вулиці дуже гарна погода і я хочу прогулятись. А якщо вам щось хочеться, то це робіть. Я вже повернулась додому, трішки прогулялась, взяла собі каву, бо відчула себе сонною, ще взяла собі хот-дог, мені захотілось. Якщо підсумовувати цей тиждень, то по рутині у мене все досить класно. Єдине, що в мене не склалося, це з однією чашкою кави на день. Але нічого страшного. <laughs> Ось я на цьому не зациклююсь, мене це не засмучує. Так потребувало моє тіло, так я цього бажала, і тому склалося саме так, що я пила дві чашки кави. Але загалом тиждень прийшов добре. Масаж я робила кожного дня, пілатес був кожного дня. Ось силове тренування зробила вчора, мало би бути одне силове тренування на тиждень. Ось, тому такий видався цей в мене тиждень. І на цьому я буду завершувати цей влог. Я вже почала переодягатися в домашній одяг і згадала, чому <laughs> я все ж таки не сказала, Не уточнила, можливо, <laughs> не конкретизувала, чому я закінчую тижневий влог в суботу. А через те, що неділя в мене вихідний. Вихідний від усього. Я майже не споживаю контент в цей день, не створюю контент. Ось цей день я присвячую собі, щоб повалятись в ліжку, почитати книгу, зайнятися ось такими справами. Тому я закінчую тижневий влог саме у суботу, а не в неділю, коли закінчується, <laughs> в принципі, тиждень. Будьте здорові, мирного неба і до зустрічі у нових відео!